Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я зайшов, на жаль, я ще не почистив свою базу. У нас відбувається оновлення. До речі, дивіться, кого я вже знайшов. Кавало Віртуозо, але радужний. До речі, в мене його не було в колекції. Ем, так. Розробник тільки що запустив уже і тако, і ем, подвійну вдачу на сервер. На жаль, цей тиждень я взагалі майже не грав. У мене там були свої справи. І так я і не накопив на нове переродження. Да. Ну, дуже воно дороге, ну не виходить накопить. Думаю, вам зробить під цим відео роздачу. На кого б, на кого б, на кого б. Хм. Навіть не знаю. Ну, можемо зробити. Ну ладно, добре. Під крабів, під музичку крабів. Я с- під цим відео розіграю Трензо Трузо Ту. Що? Отакого раніше не було. Добали крабів. Вау, вони всю карту заполонили. О, мій Бог. Добре, що вони не будуть битися, надіюсь, як Тунтун Сахури, а то не люблю я такого. Розіграю я Трензо Трузо Турбо три тисячі. Він доволі рідкий, дуже класний. Вау! Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Мені завжди так подобається, як я танцюю. Ну добре, поки що нічого цікавенького немає. І зараз малесенький скіп. Поки не вийде або не буде чогось прям супер. Так, всім привіт знову. І що це таке? Я тільки що. О, мене ж підлагало. Дивіться, Стравберелі Фламінгелі. Я навіть не знаю, хто це, але в неї попав феєрверк. Е...
Вау. Я быстренько вироблю цей переклад і вроблю оригінал. Так. Е, значить, це нова легендарка. Вау, до речі, дає вона непогано. Феєрверк. Оце доволі цікаво. Треба глянути на неї. А ну, де вона? Е, так, і... Я її вже пропустив, напевно, так. А її ще немає в індексі. Напевно, розробник її зарано запустив, я не знаю. Так, поки що нічого цікавого немає. Так, так, так. Так. У нас пішли будрутовські чуваки. Знов краби. Мені так подобається, як зробили цю анімацію. <laughs> Він так танцює. Так, надіюсь, вийде щось цікавеньке. Давай. До речі, я дізнався, ці краби б'ють так само, як і Тунтун Сахури. Да. Е, для чого це добавив? О, Глорбо фрутодріла. Ну, і мені не треба. Привіт, краб. Танцює. Так. Я думаю вам записати нове відео вже не в Укради брейнрот, а в Garden Tower Defense. Ставте лайк, якщо ви підтримуєте цю ідею. Я в неї теж грав. Є ще багато, до речі, ігор, в які я можу пограти в Роблоксі. Наприклад, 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 ми можемо пограти в Вкради рибу, Збудуй брейнрота, чи навіть не знаю. Е, мої співаючі брейнроти теж. Ось, бачите? Вдарив мене. Ну, йди сюди.
Знаєш що, я буду як Тунтун Сахур. На. Не вдарять мене. Ну, поки що немає нічого цікавенького, на жаль. У, дивіться. Ну ладно, візьму. Просто так. Блудрутовський Фріго Камело. Віддам його комусь. Мені він не потрібний, але, можливо, комусь треба. Так, ну, що ми маємо? У нас вже є одна легендарка нова. Але поки що індекс так і не поповнився. Ну, не знаю чому, як так вийшло, те що легендарка вийшла, а індекс ні. До речі, чомусь розробник нічого не пише. Ну, і ще трішки почекаємо, вже дуже хочеться зацінити обнову. Кажуть, що мають вийби, це я, будь нова якась мутація по типу там, ну, в індексі її не буде. Ось тут буде така машина, у неї засовуєш кенді е, всяких брейнротів. І тоді вона активується і виходять бульбашкові якихось чуваки. <laughs> Ну, зараз будемо тестити, дивитися, що воно вийде, що буде виходить. Провіримо. І нарешті вийшло щось цікавеньке. Кокофанто Елефанто Блудрутовський, вдарений ось цим котом. От оце уже класно. Оце ми забираємо. Я не очікував, вже перестали виходить блудрутовські, тільки мало їх. І випав саме Кокофанто, це, до речі, дуже непоганенько, я б сказав. Скільки він дає? сімдесят тисяч в секунду, це десь як тралалева, напевно. Скільки там моя дає. Це навіть більше, ніж тралалера. Взагалі. Оце класно. І у нас залишається десь п'ятнадцять хвилин до обнови, десь так. Вже хочеться її затестити. Добавлять чотирьох брейнротів, якщо я не помиляюсь. Одну секретку, легендарку, рарк, ой, епік переплутав. І начебто бога ще добавлять. Да. На жаль, з грошима в мене зараз малесенькі проблеми. От, от би мені якось там на гранде комбінасьйони. <laughs> Тоді б у мене проблем з грошима не, не було б.
Так, ну, чекаємо. Вже скоро оновлення, і розробник запустив чотирну вдачу. І чомусь він в чаті пише, щоб всі писали про ось цього чувачка. Де це він? Ось цю секреточку Шимпанзіні Спайдеріні. До речі, да... о, Кокофанто. Ну, він мені не треба. Можливо, щось у нього вдарить, і тоді заберу. Давай, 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 давай. Метеор, будь ласка. Ну куди? <laughs> Ну якого ну біні пізаніні?
Odin din din dun.
О! О, ді-ді-дідун золотий! Оце класно вже. Мені вже не треба Кокофанто. Блін, якщо б в нього вдарив би е, цей метеор, було б просто шикарно. Давай. Так. І дивіться, міфік зібра зубра зібраліні.
Zibra, zubra, zibralini.
До речі, <laughs> дивіться, як він цікаво йде. Я їх збираю, тому що я думаю, я вам казав, те, що розіграю Трензотрузу, але, можливо, я виберу... Ні, не виберу. Всі, хто напишуть, і ми добавимося в друзі в коментарях, я пущу на свою приватку і зроблю роздачу. Але це буде потім. Десь, ну, щоб це відео могло набрати, ну, певну кількість переглядів, щоб деякі люди зайшли, зайшли і написали там нік. Ну, щоб не було мало людей. І зроблю гігантську роздачу, прям дуже багато кого. Всіх цих нових міфіків, оцих Кокофанта Елефанто, оце все роздам прям. Так, бистренько зберу трішки грошей. О, у мене вже місця немає. Так, одне місце всього. Да, це не дуже добре. Ну, вже скоро оновлення і чекаємо. Чекаємо. Дивіться, у нас добавилась баб... Ой, щось карта трошки. Що це відбувається?
Е, у нас вийшло оновлення, і я не зрозумів, що відбувається. Що це за машина? Що? Е... <laughs> Цікава механіка. Угу. Так, я зрозумів. А чому ось таке з картою? А, і, до речі, зробили максимальну удачу. Це дуже класно. Тому що може вийти щось цікавеньке, вже куча бафів. Я вже бачу. Вау, дивіться, вони в темноті прям світились. Зараз ми перевіримо, чи додали новий індекс. Так, добавили, вже добавили ось стравберіні, ось цей. Так, і да, один брейнрот бог. А, ні, стоп. Е, я нічого не хочу пропустити, просто щас. Так. Що? Дві секретки вже кращих, ніж е, е, цей La Grande Combinazione. No Clear Disaurino. О, це ось така секретка, яку нам додали. І ось найкращий брейнрот бог — це Барель... Балеріна Лололололололо. До речі, дуже смішний. Так. А чому тут дорожка? Що? Якісь баги, я не знаю. Угу, у нас машина. Ні, взагалі цікаво, але. Ну, воно буде. О, lucky block! Стоп, а воно може на lucky block зробитися? Давай, давай, давай. Ні, ну чому? Ну ладно. А! Тупий краб. О! Новий епік! Авокадіно Гуфо. О! Що? В мене немає місця! Я вибачаюсь, в мене кінчилось місце на базі. А, через ці всі івенти в мене так лагає. Зараз я все це продам. А, ні, не все це продам. Тебе продам. Продам.
А, вона вже пропала. Ні. Ну, нічого страшного, це епік. Тому, ну, він має часто виходить. Але це трішки обідно. Ну, от таке вийшло малесеньке оновлення. Зараз ще всі ці бафи. Да, надіюсь, за цю вдачу мені щось вийде цікавеньке. Ну, а якщо ні, то ні. <laughs> Ну, взагалі класно, що мені випав будрутовський Кокофанто Елефанто. Ставте лайки, якщо хочете більше таких серій. Або пишіть в коментарях, якщо хочете побільше якихось нових ігор. Е, це Кенді додавалось, так? Так. О, ми можемо покрутити колесо. І, ну, звичайно, нам випадають гроші, як завжди. Що в магазинчику? М, зрозуміло. Так, Нубіні Пізаніні. До речі, кенді потрібно збирати, тому що кенді можна засунути в цю машину, коли кінчиться. І тоді вона заробить. Треба десять кенді засунути туди, і тоді. Воу. І тоді вона. О, кенді бомбомбіні гузіні, вау. О, бульбашка! Зробись бульбашка. Ні, ну чому? М. Ну, вже бафів, скоріш всього, не буде. Ну нічого. Навіть не знаю, забирати мені його на базу. Ну ладно, заберу.
Bombomini Gusini.
У мене місця немає вже. Можливо, когось продати. Добре, я продам шпіоніру Голубіру, бо я не хочу нічого пропустити, щоб потім бігати. У, дивіться. Кенді, шеф Крабракадабра з бульбашкою. Він наче в скафандрі. Так. А що? Він хоче заспавнить. О, дивіться. Вони всі кенді.
А чому це добавили? Вау, це цікаво. Тепер на них вигодніше донатить. Але, на жаль, я на них донатити не буду. До речі, я недавно задон... задонатив в одну гру Garden Tower Defense е, на V I P. І там е, я купив таку кукурудзу. Ну, я думаю, зніму наступне відео саме про цю гру. Так, якось так. Ну, чекаємо, потім буде щось цікавеньке. Так, ось Авокадіно Гуфо. Алмазний. Я трішки зроблю музику голосніше, якщо ви не проти. Так, її треба продати, бо місця в мене вже немає. О! Lucky Block!
Cheese, cheese, cheese.
Кенді Брейнрот Бог! Оце буде цікаве відкриття. Так, краби. Ось він. А, в мене немає місця. Ну, добре, продам. Так. Цікаво, що ж мені з нього випаде? Оце доволі дуже цікавенько. Кенді. Хм. А що може там випасти, я вже призабув. О, точняк! Блін, як же я надіюсь, що випаде Оркалеро Оркала. У мене ще такого немає. Що? До речі, зараз вже про... пройде вдача. На жаль. Мені так нічого класного, крім Кокофанто, Елефанто, ну і Мадідідуна не вийшло. Е... Так. Да, все, воно кінчилось. Ну і мені так і нічого не вийшло. Дуже прям класно. Так, і ось машина, і вона пропала. Так, все. Ось бачите, нуль із десяти. А, а чому вона заробила? Ну, нуль із десяти це означає, що вона вже не має роботати. Можливо, це баг. Е, нам треба запихнути всередину неї десять е, кенді брейнротів якихось. Так. О.
Він став glitched. Бачите? Що? Що це було? Так, ні, це діло не буде, я так не можу. <laughs> Не знаю, у мене вже не починається якась фобія. Мені потрібно більше трошки місця. Тому що я не хочу, щоб щ- щ- взагалі щось пропустити. Ну, не хочу. Трішки треба поудаляти з- зовсім. Так, все. Так, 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 нічого вроді. Е, тобто, нічого цікавого по- поки що. Розробник сказав, те, що він запустить Кенді Матео. Оце вже реально класно. Я, звичайно, хотів секретку. Так. О, він якогось нового брейнрот бога. Адмінки? Адмінського якогось? А, я думав, це він про балерина Лололололо. Е, що за музика? А, це музика ось цих котів. О, такоус.
It's raining tacos from out of the sky.
Хм.
Tacos.
Яка ось ця найстаріша, типу, мутація?
Open your mouth close your eyes. It's
Я вже й не пам'ятаю. Напевно, такоус. Хм.
out in the street. Tacos.
Так.
All you can eat. Lettuce and shells. Cheese and meat.
О. Ну добре, перенесу вас відразу до якогось цікавенького момента.
Strawberry Flamingo.
Дивіться, хто пішла! Це типу сестра Капучино Асасіно. Ой, е, господі. Балерина Капучино. Еспресо Сіньора. Нічого собі. Хм, цікаво. Ой, де вона в мене? Ось. Е, вона, до речі, доволі багато дає. Більше, ніж Тралалеро Тралала. До речі, скоро будемо відкривати Lucky Block Candy. Поки що розробник нічого цікавенького не робить. Ну, просто вона вийшла там. Так.
Я навіть не знаю, чи я зможу зробити переродження на наступне оновлення, тому що, ну, це дуже багато грошей. І в мене нема ні одної секретки, крім Лаваті Сатурна Сатурніти, тому що у мене дещо відбулося, і я загубив, можна сказати, цього паука Спайдеріні. Оце трішки проблема. Ну і мені залишається чекати, поки вийде якийсь там Гара Інмадунтунг, чи, ну, ще хтось крутий, я мав на увазі. О, нарешті розробник щось запустив. Надіюсь, коли вже буде все це кінчатися, то розробник зробить вдачу ще раз, щоб могло вийти щось цікаве. Так, да-да-да. Двойну вдачу. А зроби четверну, будь ласка. Ну, якось так, поки що. Дивіться, у нас Кенді Матео! Вау! Вау, це просто клас! До речі, якісь дерева ось такі появились, і я одного зірвав. Не можна битись. Ось крабіки у нас тут. І ось наш Матео. Е, і ми відкриваємо Лакі Блок, до речі. Погнали. Давай, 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 давай. Ні, чому він? Блін. Я так хотів Оркалера Оркала. Ну добре, це все-таки теж дуже класно. двісті сорок тисяч в секунду. Це як двісті сорок кокофанта елефанта, ви представляєте? Оце клас прям. Е, Трензотрузо дає більше все-таки ні. Трензотрузо дає більше. Вау. Ну, розробник вже, напевно, пішов. У нас уже кінчаються бафи. На жаль, він зробив тільки двойну вдачу. Якщо ще щось буде, я, звичайно, запишу. Але я думаю, це вже кінець. Тому. А ні, ще феєрверки. Навіть не знаю, чи завершувати. Але, в принципі, вже навряд чи буде щось цікавеньке. Ну, добре тоді. Всім пока.